Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на прикольне місце. Гляньте, яка краса. Пташки співають, вітру майже нема. От, зараз зранку, ще й не жарко, клас. Бачите, тут такий канал проходить. Зараз спробую тут половити. Буду пробувати на фідерок, можливо, сьогодні буде також поплапопер. От, поплавочку, може, закину. Коротше, буду пробувати щось сьогодні зловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, трішки, бачите, почистив. От, взяв палкою, позгрібав цей очерет, як зміг. Там трішки достав. Ну, я буду, думаю, тут десь сидіти. Отак от кидати. От. Ну, якось так. Може, ще трішки потім підчистю. Зараз кину Deeper Pro і глянемо, що тут у нас з рибкою. Я, в принципі, догадуюсь, яка тут глибина. Я вже тут колись кидав. А от чи є риба, оце цікаво. Так, кидаємо воду, хай зараз включається. Бух, розпугав щас рибу. Так. Ну там 3,5 метри, друзі. 3,5 метри. Рибки поки що нема. Це якраз тут проходив вроді канал цей. Прям далі не треба кидати. Тут 3,3. Угу. Тут такий підйомчик, підйомчик, 2,5. Оце тут така бровочка. А тут, якщо кидати поплавочку, буде саме раз. 1,4, 1,2. Поки риби нема. Бачите, рибку не показала, ну там глибинка десь 3,5 метри. І ближче сюди, виходить такий підйомчик. Оце прямо на цій бровці вона повинна там бути. Але от коли я тягнув ехолот, бачив, от, знаєте, такі кільця на воді. Видно, що риба, можливо, коли кидав, вона, ну, пряталася, ховалася. От, значить, вона тут ходить. І навіть зараз бачу. Це може бути, звісно, красноперка, якраз на поплапопер можна буде її потягати. Ну, або плотвичка. Та я думаю, і карасик вже має тут бути. Все, пішов брати речі і будемо замішуватися, розложуватися. Тут трішки речей ось я виложив, хто пам'ятає. Моє крісло від компанії Brain.
Вже рибачив на ньому, класно, таке зручне. І обов'язково столик свій розложу. Тут ще класно, що мені подобається, недалеко. Ось і машина рядом знаходиться. Все близенько, клас. Не треба бігати, от, все таскати. Розложую свій стіл. Розложується дуже легко, прям вообще. Нічого такого складного нема. Все, бачите, стіл поставив, навіть даже рівно. Добре, що в мене лопаточку з собою вожу, підрівняв трішки і все, вже не шатається. Так, все. Ну що ж, речі потроху вже сюди позносив. Так, триножку все поставив. Хто дивився мої минулі відео, от, я почав варити пшоно. Багато хто написав, що це класна тема. Сьогодні також зварив. Буду пробувати на нього. От така темка. Ну і трішки добавлю таку джистрімовську універсал. Бо той маловато. Теж така прикольна. Зараз все треба перемішати. Ну що ж, ось так в мене, бачите, замішав. Ось така вийшла прикормка. От, зараз вона ще трішки настоїться, поки я буду розложуватися. От, ну, в принципі, непогано, дуже класно пахне. От, класно. Повинно працювати. Так, із наживочок у мене опариш залишився і черв'ячок. Так, ну а рибалити сьогодні буду, друзі. Сьогодні далеко кидати не треба. І у мене є для цього пікер. Буду його зараз пробувати. Ось, бачите, флагмановський. От, S-River 3,30. Тут тест до 100 грам. Ківертіпчик поставлю саме чутливий. Ось такий пікерочок, вообще клас. Ух, після палки моєї 4,2. <laughs> Такий легенький. Ну, а катушечку поставлю ось таку Castmaster 5000. Продягаємо шнур через кільця. І так, яку мені кормушечку взяти, не знаю, може пікерну, ось таку невеличку. До речі, годівнички у мене від компанії ProfMontazh. Ссылку під відео залишу, кому буде потрібно, заходьте, замовляйте. Якість класна, от, недорого, мені подобається. Вже сразу повністю він взяв весь комплект усіх різних видів і все, одним махом. Бо кожен знає, що кормушки швидко ось закінчуються. Гачочок будемо такий овнеровський, 10 номер і лесочка 0,1. Ну і почну, мабуть, з такого бочоночка 60 грам у мене. Фідергамчик, бачите, і повідець не довгий, десь сантиметрів до 30. Так, ну почнемо, мабуть, з черв'ячочка. Такий бутербродик зараз зроблю.
І так от опаришем заглушимо його. Оп. Все, от така краса виходить, бачите. Кидаємо. Все, друзі, я закинув фідерок. Тільки що от брав, все розложував. Дивлюся, от рибка тут у берега гуляє. Не знаю яка, але гуляє. Поки розложу свою вудочку. Ну, поплавочку почну чисто з опариша, отакого красеня. Ну що ж, поплавочку, як бачите, закинув. Вже крісло своє установив так, як потрібно. Клас. О, зараз трішки посижу і, мабуть, перезакину фідерок ще. Друзі. Ух ти, що це таке? Плотвичка. Дивіться. Ха-ха, клас. Прямо у берега. Оп. Зараз вам покажу. Ну така непогана. Непогана, дивіться. Ой, шершавенька така, клас. Як захватила. <laughs> Перша є. І бачите, у берега, як я й казав. Ну вона така вже шершава, от прям класна така. Мабуть, треба брати поплапопер. І знову клює, тільки закинути. Оп-оп-оп. І є, іди сюди. Ху-ху-ху, клас, клас, клас. Це вже красноперка. Дивіться, це вже красноперка. Ой, треба брати поплапопер. Надо срочно брати поплапопер. Дивіться, яка класна. Клас, бачите, красноперка прямо тут. Прикольно. І у берега. Надо зараз поплапопер доставати. Не дає мені розложитися. Опа. Вийшла. Так, буду на цей флагман Black Fire. І катушечка теж така Black Fire. От. Прям клює вообще все бросано. Закинув, вже клює. Ну, я поки що розложусь. Тут уже розрив був якийсь, воно. А, мелочь така, дивіться. <laughs> На живця. Оце ти заглотнула. Ну що ж, друзяки, все, взяв поплапопер. Ось такий у мене, бачите, помаранчевий з п'ятнами. Такий десь повідець, маленький ось грузик і повідець. Коротше, зараз будемо пробувати. Фідер витягнув. От, буду пробувати так. Уй, класно. Закинув поплапопер. Прикольно, воно веде, просто веде, дивіться. Перша на поплапопер. Ось такий сібільок. Це добрий знак, до речі. Непоганий ще й розмір сібілька. Так. Опа. Оп, щось хороше. О. Оце вже плотвичка. Це вже плотвичка, це вже батон.
Так, стоп, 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 не вимазуємо. О, це вже батоніще, друзі. На поплавок прям батони. Ну, це вже такі розміри, клас. Це мені подобається. Давай ще. <laughs> Клас, я ж казав, що підійде і крупно. Пузаньок, дивіться, який. Красноперка. Прикольно, прикормку вже їсть. Тут поки таке клює. Тут взяв, нацепив черв'ячка. Реально кльов я не встигаю на дві просто. Ось дивіться вже. <laughs> Як ти виложила? Боже, така мілка. Зараз покажу вам. Дивіться, що клює. <laughs> Так, клює часто, але отакий дріб'язок. Ну, я думаю, що підійде і крупнячок. Бачите, ну красноперка клює, красноперка. На поплапопер. Дивіться, яка. Ху-ху-ху-ху. Красива, красива. Мені нравится красноперка, ти по формі вона така пузатенька. Клас клює вообще, я ж кажу, я не співаю на дві вудочки. <laughs> І поплапопер там тух-тух-тух-тух, і тут клює прям. Я чуть-чуть в сторону, от, де прикармлю, чуть-чуть в сторону, може там буде крупнячок крутитися, бо там мелка, вона прям з льоту клює. Ох, друзі, це вже щось хороше. А це, друзі, карасик. Карасьйончик. Йо-майо, вже перший карась цього сезону. О, він. Нарешті, друзі, дивіться. <laughs> Клас, клас. <laughs> Супер, поставте лайкосик. Перший карасик. У, клас, діло пішло, друзяки. <laughs> Хоч і не малий, але класно. Поплапопер. Поплапопер поки не люзгу. Нічого серйозного не було на нього. Ех ти, мальок, іди. Це вже пора виїжджати, друзі, на сімейні рибалки. Кльов класний, моїм точно сподобається. О, прям красноперочка. Дивіться, яка вона інтересненька. <laughs> Клас. Так, мабуть, щось треба на якусь насадку, щоб мелочь тут не клювала, а чисто такий крупнячок. І ще буде. Ну, сібіль клює прям, дивіться, який. Ха-ха, красивий. Довгий. Сібільок. Красноперочка. Ха-ха.
Ай, класно. На поплавочку. І ось вона і є. Теж красноперочка. Ого, прям резво, я вам кажу, як повела. <laughs> Так прям с льоту, клас. Обалдеть. Щось клює. Прям так на течении. О. Ага. Тут тоже. До речі, плотвичка, красноперки нема. Бачите, плотвичка підійшла. Мабуть. Дивіться, на поплапопер теж <laughs> клює. Що ти таке, а? Ні, це красноперка, друзі. Хороша красноперочка. Дивіться. Ой, хороша. Клас. Заглотнула. Тут взагалі класне місце, друзяки. От тут і карась може бути, і лящик, до речі, тут може заходити сюди, сазанчики. Прикольно. Тим паче зараз треба якось тут шукати, облавлювати. О, і поплапопер. О, це вже щось, це вже щось. Прям так прикольно повело. <laughs> Кидаю ближче поплапопер, дивіться, зразу клює теж. Оп. Прикольно. Блін, це кайфово, друзі. <laughs> Класна погодочка вообще сьогодні. Супер. Краєвиди, бачите, які шикарні. О, поплапопер, дивіться, як натягує. Дивіться, дивіться. О. Ух ти. А так тягнуло прям. Не маленька була. Походу, карась гуляє, тільки що так скинувся тут на очерету. Прямо у берега, походу, ходить. Надо, мабуть, черв'ячка може поставити. Ой, класно на цьому кріслі сидіть. Ти що, я прям кайфую. Там мені, до речі, ще писали, чому не взяв з під локотниками. Ну, не знаю, мені без них зручніше. От, можна і поворачуватися, і так. Думаю, вони це, якщо б чисто так по карпу сидіть, то да, може там щось. А тут на фідер класно іменно без цих. Оп, щось клює так прям обережно. А, щось було, прям з рота витягнув. Ти що, блін? Якось дивно. Відкрив жало сильніше. А, ну, а було прям така, почувствував ударчик такий. Що, все? А, ні, є, є. Я ж кажу, що потягло.
Цікаво, цікаво. На поплапопер. Ого. Ух ти, щось придавило таке прям. А ну. Ой, оце батончик. Хороша. Давай сюди. Копілочку. На черв'ячка, бачите? На черв'яка. Ой, шершавенька така. Клас. Ось такий черв'ячочок треба. Ну, це вже такі прикольні. <laughs> Клас. І так чуть-чуть притопило, і так вроді веде, я думав карась. А воно, бачите? Прикольно, прикольно. Опа, іди сюди. Кабанчик. Красноперка кабанчик. Будемо так називати. <laughs> О, тобі черв'ячок подобається, да? Ага. Дивіться, як захватило. Ай, хорошо. І поплапопер, бачите, теж працює. Ох, там щось трошки йде. Ой-ой-ой, прям вообще. Ой-ой-ой. Що ти таке? Ну, наверное, вже, мабуть, сидить там. Так. Оце вже, мабуть, карасик. Да. Це вже карасик, друзі. Підійшов карасик. Порозганяв оту мелочовочку. Ой, дивіться, який пузенько. Клас. Може, треба сюди ставати боковий кивочок. Буде цікавіше. Ха-ха, класно. О, плотвичка. Придавила так. Непогано. Ось така, бачите. О, буквально сходу. Друзі, <laughs> тільки закину ще раз. Оце кльов. Класний. Реально кльов такий, що я не можу, от даже взяв боковий кивок, не можу його закинути. Просто кльов. От, я тільки на поплавочку цю тягаю. Не знаю, наверное, буду поки що на одну ловити. <laughs> Раз такий кльов. Диба, диба. Опа. Ха-ха-ха, ну це невелика. Але як гарно клювала. М? Та тут, я ж кажу, куча риби зайшло, куча. Чікс, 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 чікс. Ну, притопило. Це топить навіть не веде. Закинув недалеко фідерок. Думаю, а ось щось клюне. За ним так не треба буде дивитися. А буду поки на поплавочку, дивіться, як повела. Мальок, мальок. <laughs> Коротше, буду включатися, як щось крупне клюне. І щось вроді би фідер клював, друзі. Дивіться, дивіться, да-да.
Да, і фідер клює. О, і фідер теж недаром закинув, дивіться. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Оце плотвичка, так плотвичка. Без цієї мелочі. <laughs> Бачите, фідерок теж непогано, непогано. Оце хоч мелоч не буде задолбувати. Ну подивимося, може це так зальотно. А тут, дивіться, не вспіває даже поплавок вставати, вже клює. Оце вже хороша красноперка. Підійшла. Опа, йди сюди. Дивіться. Ой, клас. Супер. Сонечко вже припікає, бачите, курточку зняв. О, така клас. Аби ще, бачив, тут такі, знаєте, до пів кіла красноперки можуть клювати. На фідері все склювало. І бачу, одна була така покльовочка. Подергувалась, ну. Нічого, зараз перезакинемо. Це вже красноперочка. Такі пузатенькі. Жаби тільки що так розквакалися. Ну, це прям класно. Поплавок не встигає вставати. Це вже щось новеньке, бачите, клюнуло. <laughs> Та зараз відпустю те. Фідер також привабив мілочовку. Перезакину ще раз фідерочок. Такий пучок прям черв'яка взяв. Хорошенького. А тут продовжує мене мальок дубасить. Опа-па-па. Це вже така. Та не бризкайся ти. Так, ось кукурузку раз. Угу. Угу. На кукурузку, друзі, на кукурузочку. М? Як ставиш опариш, тупо мелочь. Мелочь така задрачує. І все.
Ця красноперка, вона якась така бойка. Прям вообще. Вроде така невелика, а бойка. <laughs> Бойка красноперка. О! Так. Така пузатенька. Клас. <laughs> Оце кльов. Ну, як вона жадібно заглатує. Я б сказав, що так жаркувато <laughs> стає. Зараз десь уже 12, пів на перву. І так припікає сонечко вже. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалочка. Непогано, я думаю. І карасика впіймав, і плотвичка, і красноперка. Ну, класно попав, тому тут клює, треба буде ще раз сюди приїхати. А зараз жарко стало, ну не можу вже сидіти. Або треба парасолька, щоб була, або якийсь тіньочок. Ой, якось так. Дякую за перегляд і чекайте нове відео. Пока-пока.